Екологічна катастрофа на Чернігівщині, мертва риба і жахливий сморід на річці Остер. Люди почали хворіти через брак питної води, а чиновники мовчать. Лихо спіткало Козелецький район області. Що там сталося, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Річка Остер, на березі якої щороку відпочивають місцеві мешканці, нині найбільш небезпечне місце аж на кілька кілометрів.
Ви знаєте, болить душа, тому що раніше ми чули, як квакають жаби, але зараз і жаб не чутно. Річка заповнена трупами риби.
У нас була річка. Зараз у нас у нашому селищі цієї річки, ну, фактично немає. Вона перетворилася на могильник.
Кілька днів тому люди помітили, вода у річці пішла піною. Вже за день почала гинути риба. Сільський голова Сергій Гатченко разом з місцевими депутатами ходили по хатах та попереджали: на річці небезпечно і людям, і худобі.
Чи маленька риба, чи, будемо казати, була вся вверх пузами, а більша риба, щуки там стояли просто як свічки, хватали воздуху, раки вилазили на берег.
Обласні екологи заперечують, що у воду могли злити хімікати. Причини лиха інші, і їх одразу кілька. У воді замало кисню, втім багато фосфатів та інших шкідливих речовин.
Це все те, що накопичилося в природі і збіглося декілька факторів. Це жара, це місцями проливні дощі, це в деяких місцях розорювання прибережних смуг, де змив пройшов якихось добрив.
Екологи попереджають, людям доведеться терпіти щонайменше 1,5 тижні. І аж тоді ситуація почне покращуватися. А от що робити з мертвою рибою, не знають. Коли ж люди знову зможуть без остраху відпочивати та купатися в Остері, прогнозувати взагалі ніхто не береться. З Чернігівської області Олена Лазун, Сергій Чередняк, События, канал «Україна».
Через забруднену воду в Острі екологічна катастрофа загрожує і Києву. Про це написав на своїй сторінці в соцмережах нардеп Олександр Бригинець. Адже Остер впадає в Десну, із якої п'ють воду мешканці столиці та міста Бровари. Політик повідомив, що готує депутатське звернення із цього приводу.